Діагностика зору серед зіркового неба. У дитячій поліклініці в Чернівцях відкрили новий офтальмологічний кабінет та розповіли, що найбільше псує дітям зір.
Ольга Зазуляк із синами-близнюками прийшла перевірити зір до дитячої міської поліклініки. В одного з хлопців виявили астигматизм – захворювання, яке викликає дискомфорт і спотворює зображення.
Каже лікар, що астигматизм може бути пов'язаний або вроджено, або недоношеність, а у мене вони були недоношені, лежали місяць в реанімації. Можливо, це якось спричинило. І ще у Тараса є у мене імплант стоїть на вушкові він. Ну, це, мабуть, все із-за передчасних пологів, можливо, хоча не знаю.
За словами лікарів, основна причина погіршення зору в дітей – зловживання гаджетами.
Дітки не дотримуються режиму, і особливо маленькі, вони пересиджують за гаджетами. Це саме основна. Ну і вже на другому місці йдуть вроджені патології. До 3 років взагалі протипоказані мобільні телефони. Уже з 3 років чим більше екран, чим більша відстань, тим краще для дитинки. 20 хвилин ми кажемо комп'ютер, ноутбук, телевізор, звичайно, ми можемо збільшувати, але робити перерви.
Ольга Зазуляк каже, обмежує дітям час для телефонних та комп'ютерних ігор, аби зір не псувався.
Обмежую гаджети їм, щоб вони більше гуляли на свіжому повітрі, більше активно рухалися і менше проводили час. Ось оці останні 2 тижні, то у мене такий був строгий, я півгодини лише за телевізором і включала перед сном і все. А так, ну, дозволяла, вони могли там на обід трохи подивитися і вечором ще подивитися.
Медики рекомендують дітям шкільного віку не сидіти у гаджетах довше 30 хвилин.
На даний момент є таке гарне правило. 30 хвилин ми працюємо, зблизька читаємо, пишемо, дивимось, 30 секунд ми відпочиваємо, дивимося вдалину, на відстань приблизно, чим далі, тим краще. Міняємо фокус, близь, даль, близь, даль. Тоді набагато менше буде втомлюватися саме очко, центр зору, скажімо, і порушень таких буде набагато менше.
Перевірити дітям зір тепер можна у відремонтованому офтальмологічному кабінеті міської дитячої поліклініки. Над його інтер'єром працювала дизайнерка. На стінах космос та планети. Серед такої атмосфери маленьким пацієнтам лікують зір. Оскільки процедури проходять в темній кімнаті, завдяки спеціальним шпалерам діти не сидять в темряві, а серед зіркового неба.
Дуже зараз, на даний момент, проблема в тому, що зір падає у діток. Тому кабінет оснащений всім необхідним для того, щоб допомогти дитині справитися з нагрузкою або ж якби попередити порушення, які можуть настати внаслідок великого навантаження.
Діти проводять у цьому кабінеті в середньому 30-45 хвилин, а курс лікування – 10-14 днів.
Має це спільна бути робота, тому що якщо дитина проходить тут лікування, а вдома батьки не слідкують, або ж сама дитинка не може обмежувати себе в проведенні часу в гаджетах або телевізор, комп'ютер, то це може повторитися знову. Тому бажано, щоб і батьки теж приймали таку активну участь в тому, щоб допомогти власним діткам.
Офтальмологи наголошують, особливо під час дистанційного навчання зір необхідно перевіряти щороку. Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.